Друзі, усім привіт! Раді бачити на нашому каналі. Сьогодні ми проведемо відеоогляд такого гарного і прекрасного універсального удилища, як CHAMELEON S M. Для цього ми будемо використовувати маленький спомб, Midi X, тобто середній, та великий спомб. Годувати ми будемо виключно пелецом, щоб не засоряти водойом. А також на маркерних колишках ми встановили п'ять метрів. І зробимо три закида, відповідно, по кожному спомбу. Далі я вам коротко розкажу про характеристики даного удилища. Нагадаю, друзі, що це бланк Orient CHAMELEON S M. Це є універсальне водилище, сподове, маркерне, та можна використовувати його як робочим на далеких працювати дистанції. Його характеристика п'ять ел бе та тринадцять футів, тобто до двохсот грам, звичайно, з запасом, та три і дев'ять метра має. Водилище важить триста дев'яносто шість грам, що свідчить, що воно є легеньке і ним можна досить довго працювати. Також е, розробляється воно за підтримки партнера у Австрії для австрійського та німецького ринку, на що на бланку свідчить прапора Німеччини та Австрії. Удилище класифікується як передній привід для довгих та максимальних закидів, тобто, щоб риболову було комфортно ним працювати певний період часу. Кольца серії К, також катушку-тримач Fuji, що не буде вам, як то кажуть, оце колечко не буде вам, як завжди, воно сповзати, коли ви довго ним працюєте. Для того є ось таке воно, бачите, допоміжне, яке закриває ось це основне, яке постійно може оце відкручуватись. Його дотягуємо і допоміжним ми його закручуємо. Кастингове закидання цим удилищем двісті плюс.
Але ми сьогодні попробуємо, я своїми силами попробую, наскільки нам вдасться його прогрузити, і побачимо якісь певні результати. Знаю, по даному удилищу минулого року на чемпіонаті України ним працювали досить відомі спортсмени і працювали три доби на дистанції сто сімдесят — сто вісімдесят метрів з спомбом Midi X. Ну, у нас, на жаль, такої фізичної підготовки немає, але буду старатися вкладатися і вам показувати також гарні результати. Будемо розпочинати великим спомбом з дистанції сто сорок метрів. Так як я не є підготовлений, як то кажуть, всі з зимової сплячки, я думаю, ця дистанція для великого спомба мала би бути суттєво досягаєма. двадцять сім, двадцять, двадцять вісім. двадцять вісім, сто сорок метрів, великий спомб, ставимо кліпсу. Є, друзі, кліпса у нас на сто сорок метрах. По суті, для першого закиду сто сорок метрів непогано. Так, ну давайте для впевненості кинемо ще раз. Добиваємо сто сорок і переходимо до Midi X, збільшуємо дистанцію на сто п'ятдесят. Є, друзі, желізна кліпса сто сорок метрів. Ну що, сто сорок метрів, звичайно, це є нормально для великого спомба, але з фізичною підготовкою, звичайно, можна прогружати цей бланк на великому навіть спомбі сто п'ятдесят — сто шістдесят. Це дуже є гарна відстань, уявіть собі. Ну що, зараз давайте переходимо до Midi X і ставимо дистанцію сто п'ятдесят, сто п'ятдесят метрів.
Є, друзі, чітка кліпса Midi X. Повторюсь, без підготовки. Прекрасно, така прям натяжечка аж. Супер! Ну що, Midi X ми вибиваємо цю дистанцію і давайте зараз включаємо мідіка, самого маленького. Звичайно, будуть нас питатися, яка катушка і леска. До речі, використовую я жилку нуль двадцять три діаметра фірми Orient. Катушка в нас Shimano, е, вибачаюся, Okuma Big Spomber. Дуже хороша катушка за бюджетні кошти. Коштує вона десь там в районі від двох до двох з половиною. І дана катушка вимотує метр двадцять вісім. Тому нею е, легше набагато працювати, коли ти довгий період часу закидаєш сподовим удилищем і легко вимотується сам спомб. Взяли ми звичайний маленький мідік, нагрузили його, ну і вибиваємо наразі дистанцію сто п'ятдесят. Погнали! Є кліпса сто п'ятдесят метрів. Зараз поставимо сто шістдесят і попробуємо вибити мідіком сто шістдесят метрів. О, трошки, звичайно, не докинули, бо у нас вітер капельку змінився вліво. Ну, метрів сто п'ятдесят п'ять мідіком, можна сказати, твердо кинув. Ну що, підведемо висновки. Е, значить, без підготовки, звичайно, важко кидати. Потрібно <clears throat> хоч раз в тиждень твердо кидати тридцять разів. І тоді, звичайно, можна вибивати спокійно гарні дистанції. І на таких дистанціях, звичайно, треба працювати на змаганнях. Так як у нас того року плануються гарні чемпіонати, дай Бог все буде добре, то ми обов'язково будемо вам показувати, на яких дистанціях ми працюємо. Звичайно, я буду працювати ось цим удилищем. Цим удилищем минулого року ми працювали на Прилбичах на ка зе у, тобто на Кубку Західної України, де виграли ці змагання. О, відпрацював це сподове удилище, відпрацювало дуже класно. Ну і в загальному це удилище є дійсно універсальним. Хто що не каже, там потрібно підбирати індивідуально, можливо, але оце удилище може працювати, можуть працювати люди як і з важ-, з важкою категорією, так і з такою категорією, як я. Як ви бачили, такі дистанції сто шістдесят сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят, сто сорок великим спомбом це є досить гарні дистанції без підготовки. Плюс пелець, який є дійсно легким, і бланк, е, ще не відпрацьовує. Ну і фізично я не відпрацьовую. Тому даним удилищем ми задоволені. Дане удилище, якщо когось заінтересувало, можете звертатися до мене. Звич-, звичайно, е, ми маємо гарні знижки по цьому даному удилищі. Звертайтесь, пишіть. Всім дякую, всім па-па.